Добрий день всім любителям історії, і сьогодні ми будемо говорити про звільнення України. Ми майже переходимо до останнього етапу Другої світової війни. І ось саме сьогодні ми будемо говорити про перехід стратегічної ініціативи саме до радянських військ після контрнаступу. Це під Сталінградом. Це у нас листопад тисяча дев'ятсот сорок другого року починається контрнаступ. І він дає змогу в грудні сорок другого року почати саме вигнання гітлерівців і їхніх союзників з південно-східної частини України. Першим населеним пунктом в Україні, до якого ем, вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року увійшли радянські війська, це було село Півнівка. Півнівка Ворошиловоградської, нині Луганської області, і наступ радянських військ у січні сорок третього року сприяв просуванню, січень сорок третього, сприяв саме просуванню до Курської дуги, до Курського напрямку, Харківського напрямку і Ворошилово-Градському напрямку саме, а й також дає змогу обійти Донбас із півночі. Тобто ось у нас іде Курський напрямок, Харківський, Ворошиловоградський і обхід до Донбасу. двадцять дев'ятого січня сорок третього року, двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року війська Південно-Західного фронту розпочали наступальну операцію. Було звільнено, тут у нас звільняється Балаклея, я пишу скорочено, Лозову, Лозова звільняється чотирнадцятого лютого, звільняють Ворошиловоград. Це все сорок третій рік. Після цього фронт стабілізується і на лінії Зміїв, Чорноармійськ, Слов'янськ і Ворошиловоград йде така собі стабілізація. Стабілізація фронту. А понад шість місяців від сімнадцятого липня до другого лютого сорок третього року триває Сталінградська битва. Це одна із більших битв. сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого по друге лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року. нуль друге нуль друге сорок третього року це Сталінградська битва.
Наприкінці липня Сталін підписав наказ під номером двісті двадцять сім, ми вже про нього говорили, це наказ відомий під назвою «Ні кроку назад». У ньому з метою саме налагодження в лавах Червоної армії дисципліни і запобігання відступу командирам надавалося право розстрілювати підлеглих на місці без суда і слідства. Для покарання створювалися штрафні роти і батальйони. Рідних, близьких порушників дозволялося притягувати до кримінальної відповідальності і заслання. Перемога в битві на Курській дузі, це було п'яте липня, п'яте липня, двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Відкрила для Червоної армії саме можливість наступу на південному напрямку саме радянсько-німецького фронту. Тому з оцією такою перемогою двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року було визволено Харків. Під час Донбаської наступальної операції, це тринадцяте серпня, двадцять друге вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, Донбаська наступальна операція, було визволено найважливіші саме промислові центри Донбасу. Тут ставимо також плюс. Було визволено. Ідемо далі. Також починаються воєнні дії від восьмого вересня. восьмого вересня було звільнено місто Сталіно, нині це місто Донецьк. Від двадцять п'ятого по тридцяте вересня радянські війська входять до Дніпра і фронтом від Києва до Запоріжжя звільняють. І починається звільнення лінії противника лівого берега. І вони перекидають війська вже відповідно на правий берег. І двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот, так, двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року було звільнено Чернігів. Далі, двадцять третього вересня було звільнено Полтаву. двадцять дев'ятого вересня було звільнено Кременчук. У ніч на двадцять перше вересня починається форсування Дніпра. І чотирнадцятого жовтня, чотирнадцятого жовтня радянські війська вже вступають в Запоріжжя. двадцять п'ятого жовтня Звільняють місто Дніпро і шостого листопада звільняють Київ. І починається, відповідно, Київська контрнаступальна операція. Це одна із таких найважливіших військових операцій у битві за Дніпро, яка була кульмінацією саме битви за Україну. Битва за Дніпро створила умови для визволення правобережжя і Південної України і стала завершенням саме такого корінного перелому під час радянсько-німецької війни і всієї взагалі Другої світової війни. Сталін наказав зайняти столицю України до чергової річниці Жовтневої революції, тобто до сьомого листопада. Наказ виконували ціною просто колосальних жертв, мобілізовували навіть підлітків із навколишніх сіл, щоб негайно поповнити підрозділи і основні частини. Військової форми, а часто й зброї вони ще не отримали, тож за темний верхній одяг, ну, саме домашнього крою, ці війська і назвали чорною піхотою. Чорна піхота, або чорнопіджачники, або чорноситники, або чорнорубашники. Їх називали по-різному, але все це прирівнювалося до їхнього кольору. Взагалі на той час ходила думка, що ось ці люди, які знаходилися під окупацією, вони винні перед батьківщиною і великим вождем Сталіним, і за перебування в окупації ці юнаки гинули на передовій або ставали мішенню для загороджувальних загонів, що виходили без команди. Згодом під час форсування Дніпра і здобуття Києва загинуло близько п'ятсот тисяч воїнів. Одним із тих, хто пережив форсування Дніпра, був відомий письменник Віктор Астаф'єв, і його спогади дуже цікаво почитати, в кого буде таке бажання, буде можливість, будь ласка, зверніться, почитайте. А наприкінці грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року Перший український фронт налічував десять армій загальною чисельністю понад вісімсот тисяч. Перший український фронт приблизно у нас було вісімсот тисяч вояків. З такими силами здійснювалася Житомирсько-Бердичівська операція. Тоді ж на тисячу чотирьохсоткілометровій смузі від Полісся до Чорного моря почався загальний наступ радянських військ. тридцять першого грудня було звільнено Житомир. восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено місто Кіровоград або Кропивницький. двадцять четвертого січня По сімнадцяте лютого, сімнадцяте лютого було проведено Корсунсько-Шевченківську операцію, яка завершилася оточенням і знищенням великого угрупування противника. Взагалі, безпосереднім результатом Корсунсько-Шевченківської операції стало звільнення військ Червоної армії таких основних міст. Дивіться, другого лютого було звільнено Луцьк і Рівне. Далі, двадцять п'ятого березня було звільнено Проскурів, це Хмельницький, Проскурів або Хмельницький. Також двадцять дев'ятого березня було звільнено місто Чернівці. п'ятнадцятого квітня було звільнено місто Тернопіль. А на інших ділянках фронту, частини Червоної армії, давайте я вам буду позначати для того, щоб ви не путалися. Ось тут операції, ось це фронти, ось у нас відповідно так. Отже, далі іде у нас ділянка фронту Червоної армії, це Уманський напрямок. десятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено місто Умань. двадцять восьмого березня було звільнено місто Миколаїв. десятого квітня, так, нуль четверте, було звільнено місто Одесу. Отже, унаслідок наступальних операцій чотирьох українських другого білоруського фронтів проведено на території саме правобережної України в період від кінця грудня сорок третього до квітня сорок четвертого року Червона армія оволоділа правобережною Україною, у тому числі і важливими портами – це Миколаєвом і Одесою. Радянські війська війшли на підступі до Польщі на державний кордон із Чехословаччиною та Румунією і перенесли бойові дії саме уже на територію Румунії. У квітні-травні, квітень-травень, внаслідок успішного звільнення саме Крим, завершення Кримської операції, Кримська операція і е, Севастопольської наступальної операції, Севастопольської наступальної операції, я пишу скорочено, війська четвертого українського фронту е, очистили від гітлерівців весь Крим, тобто Крим уже було звільнено. Протягом липня-серпня, липень, серпень, тривала Львівська Сандомирська операція.
Львівсько-Сандомирська операція, і у результаті якої було визволено майже всю Західну Україну. Було визволено майже всю Західну Україну. восьмого жовтня вони оволоділи населеним пунктом Лавочне, це Дрогобицька область, і радянські війська завершили здобуття України. восьмого десятого останній пункт. Уже двадцять сьомого жовтня, двадцять сьомого десятого під час Карпатсько-Ужгородської операції, під час Карпатсько-Ужгородської операції було вибито ворога з Ужгорода і упродовж наступальних тижнів з решти населених пунктів Закарпатської України. двадцять восьмого жовтня радянські війська вже розпочали бої за місто Чоп. Розпочинають бої за місто Чоп одинадцятого травня. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Державний комітет оборони ухвалив рішення про виселення з Кримської Автономної Республіки і переселення в Узбецьку Радянську Соціалістичну Республіку кримських татар. Це у нас депортація або виселення кримських татар. Виселення кримських татар. Окремі факти цього, це були співпраці з нацистами, вони спів-, ставали підставою для того, щоб депортувати близько двохсот тисяч кримських татар. Їх переселили не лише в Узбекистан, а й Мар'їнську Автономну Республіку і деякі області Росії. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому і сорок восьмому році було перейменовано населені пункти, і назви яких упродовж сотень років мали кримсько-татарське, німецьке, грецьке та вірменське походження. Усього понад дев'яносто відсотків було перейменувань. І нова топоніміка мала засвідчити саме споконвіку російську належність Криму. Ось вам ще один цікавий факт щодо Криму. А ми з вами продовжуємо і йдемо далі. Взагалі, останню сторінку радянсько-німецької війни була Берлінська операція. Берлінська операція, це у нас вже майже фінал, у якій взяли участь війська двох білоруських, два білоруських і першого українського фронтів, загальною чисельністю понад два з половиною мільйони військовослужбовців. Після перемоги над нацистською Німеччиною восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Радянський Союз приєднався до війни проти Японії.
Проти Японії дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Берліні в присутності радянських, американських, англійських, французьких представників було підписано акт про а, беззастережну капітуляцію. Акт капітуляції. Було підписано саме акт капітуляції. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на борту американського авіаносця «Міссурі» молодий генерал-українець Кузьма Дерев'янко поставив свій, свій підпис під іменем Радянського Союзу під актом капітуляції Японії, і у нас вже закінчення Другої світової війни. Взагалі на боці Об'єднаних Націй воювали українці у складі армії Великої Британії, Канади, це сорок п'ять тисяч осіб, Польщі сто двадцять тисяч осіб, Радянського Союзу сім мільйонів осіб, також США вісімдесят тисяч, Франція шість тисяч, понад два з половиною мільйони українців були нагороджені радянськими та західними медалями і орденами. Більше ніж дві тисячі стали героями Радянського Союзу, з них тридцять два а, двічі, і Іван Кожедуб навіть став тричі. Радянський німецький театр воєнних дій саме з двадцять другого червня сорок першого року став таким найважливішим у Другій світовій війні і залишився таким до кінця. Двічі із заходу на схід, а потім у зворотньому напрямку по українській землі прокочувався фронт. Усе, що можна було вивезти, вивозила та або інша сторона, яка відступала. Усе, що не можна було вивезти, нищили або робили непридатним саме для е, користування. На території України було знищено сімсот чотирнадцять міст і селищ міського типу, понад двадцять вісім тисяч сіл і шістнадцять з половиною тисяч промислових підприємств. Також були дуже великі втрати, взагалі сорок відсотків сукупних втрат заподіяним всім учасникам Другої світової війни разом узятих. Можете собі уявити ці масштаби. Матеріальні втрати України дорівнювали приблизно сорок відсотків загальних втрат, і співвідношення цих цифр висуває Україну на сумне перше місце серед країн, які матеріально постраждали від війни. Чисельність населення Радянського, Радянської України скоротилася з сорока одного мільйона осіб на двадцять сім мільйонів осіб на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто на чотирнадцять мільйонів стало менше. Тобто можете уявити, які у нас були величезні і колосальні втрати. Взагалі, підсумками війни і післявоєнного світового устрою визначали спільні дії країн антигітлерівської коаліції, передусім на Тегеранській і Ялтинській або Кримській конференціях. А Вінстон Черчилль на Тегеранській конференції тисяча дев'ятсот сорок третього року Тегеранська конференція запропонував визнати кордони між Радянським Союзом і Польщею і Польщею по лінії Керзона. А вона більш-менш відповідала етнографічному розмежуванню Польщі і України, відповідно Білорусі, і компенсацію за Західну Україну і Західну Білорусь, які мали війти до Радянського Союзу уже в останні, на основі цієї домовленості, лідер Об'єднаних Націй, прем'єр-міністр Великої Британії готовий був віддати Польщі спадщину саме середньовічної королівської династії Пястів. Це була територія, на якій проживало багато поколінь німецького населення: Східна Прусія, Західне Помор'я, Верхня Силезія. Взагалі, остаточне питання про кордон Польщі було розв'язано уже в лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Ялтинській або Кримській конференції. Глави трьох держав проговорили щодо нового кордону по лінії Керзона і було забезпечено ем, депортації і відповідно з ініціативи Сталіна. Німці виселяли з усіх земель, що відходили до Польщі і Чехословаччини, і були здійснено також масові перевезення вздовж лінії Керзона поляків із території західних областей Української е, Республіки до Польщі. І українці саме з території Польщі також їх відправляли в Україну. У Польщі залишилися старовинні українські землі Закерзоння, це Холмщина, Підляшшя, Посяння і Лемківщина. Значні результати дала перебудова роботи наукових установ на воєнні рейки, і більшість наукових установ на початку війни евакуювали у радянський тил, і на початку осені тисяча дев'ятсот сорок першого року на схід було вивезено Академію наук, основним центром зосередження якого стало місто Уфа, Башкірія, а також науково-дослідницькі заклади, системи охорони здоров'я, сільськогосподарські профілі. У надзвичайно складних умовах евакуювали вищі навчальні заклади Києва, Одеси, Дніпра, Харкова та інших великих міст, що передували в зоні воєнних дій. Деякі колективи вищих закладів не встигли навіть вивезти найцінніше обладнання. Загалом вдалося вивезти основні колективи та майно сімдесят вишів. Уже на другий день після нашестя німецьких військ у Радянському Союзі президент Ем, Богомолець зустрівся із командувачем Південно-Західного фронту, щоб опрацювати план дій допомоги вченим саме діючій армії. У тематичні плани науково-дослідницьких інститутів було внесено істотні корективи. Науковці Українського фізико-технічного інституту в Харкові почали виробляти в майстернях хімічні запалювачі саме для пальної суміші в пляшках, щоб використовувати як засіб боротьби з бронетехнікою у ближньому бою. Наукові установи і вищі медичні заклади долучилися до розгортання лікувальної роботи на потреб. Була досить велика лікувальна допомога. Після евакуації у східні регіони країни саме академічна наука і допомогла досить великій частині фронту і взагалі допомогла пришвидшити відповідно перемогу. Тисячі українських учених, лікарів, учителів, представників мистецької інтелігенції загинули саме за умов окупації. Були зруйновані сто п'ятдесят один музей, з них вивезено близько сорок тисяч цінних експонатів. Ешелонами до Німеччини вивозилося наукове обладнання, якісь унікальні колекції, унікальні колекції образотворчого мистецтва. З майже двохсот членів спілки письменників України на фронт пішли більше, ніж половина. Вони працювали військовими кореспондентами у газетах фронтів, для армій, для багатьох дивізійних газет. Військовими кореспондентами були Мелашко, Первомайський, Бажан. Чимало письменників боролися проти окупації, були в партизанських загонах. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року разом із похідними групами ОУН до Києва приїхала письменниця Олена Теліга. Вона очолила спілку письменників України і почала редагувати літературно-мистецький тижневик «Литаври», що виходив, що виходив щотижня у щотижневій газеті «Українське слово». І невдовзі нацистська адміністрація заборонила це видання, наказала видавати газету «Нове українське слово». Теліга відмовилася співпрацювати з окупантами, і у лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року письменницю було заарештовано, і через декілька днів її було розстріляно у Бабиному Яру. Невтомно працювали композитори, такі як Ревуцький, Данькевич, художники Касіян, Шульга. В умовах війни зростала роль театрального мистецтва, але не завжди воно відповідало вимогам часу. Тому на базі низки театрів були театри малої форми і мініатюрні театри, які допомагали трошечки розвіятися воїнам. На початку тисяча дев'ятсот сорок другого року у тилових районах було зосереджено понад шістдесят евакуйованих з України театрів і музичних груп. Незмінними супутниками у боях і походах фронтовиків були ансамблі України, української пісні, танцю.
Відвідуючи, було досить багато ідеологічних газет. Разом із частинами Червоної армії прийшли фронтовими дорогами кінотеатри також для того, щоб підтримувати бойовий дух. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Довженко завершив свою роботу над рукописом кіноповісті «Україна у вогні», яку писав упродовж двох років у фронтових умовах під враженням від страшних руйнувань і мільйонів жертв. Незабаром кіноповість в оригіналі, як і в перекладі російською мовою, лягла на стіл Сталіну. І тридцять першого січня сорок четвертого року вождь усіх часів і народів, як він себе називав, скликав засідання Політбюро Це Ка Ве Ка Пе Бе і виступив із вимогою про антиленінські помилки і перекручування кіноповісті Довженка «Україна в вогні». І в цій промові, зокрема, підкреслювалося, що Довженко не в, не в ладах з правдою, і його кіноповість є антирадянською, антирадянським виявом націоналізму і в якоїсь мірі шовінізму. Також дуже багато було відомих діячів, наприклад, як Іван Багряний, письменник, Олексій Берест, це радянський військовий діяч, який установив разом з іншими солдатами прапор перемоги на даху німецького Рейхстагу. Іван Сікорський, один із найвідоміших авіаконструкторів, Іван Кожедуб, це найрезультативніший льотчик-винищувач часів радянсько-німецької війни. Ахмед Хан Султан, національний герой кримського народу. Василь Порик, він був учасником руху опору у Франції в роки Другої світової війни.